Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Обласний форум «Діло громад Карпати» об'єднав ініціативних активістів громадських організацій зі всієї області. Основна мета – обмін досвідом, знаннями і компетенціями з питань сталого розвитку територій, а також визначення пріоритетів та унікальності саме своєї громади. Форум зібрали не випадково, розповідають його організатори. В одному залі об'єдналися місцеві активісти, аби поділитися позитивним досвідом розвитку територіальних громад задля спільної справи прогресивного поступу Прикарпаття.
Обмін ресурсами, обмін знаннями повинен бути між усіма. Ми розуміємо те, що кожна територіальна громада цікава по-своєму. В кожній територіальній громаді є активні організації, які працюють у своїх напрямах. Але наша ідеологія говорить про те, що ми хочемо підсилити, зробити їхні сильні сторони ще сильнішими. А вони автоматично сильні сторони інших громадських організацій, територіальних громад так само повинні зробити сильнішими. Тобто обмін досвіду, обмін знаннями, обмін конкретними продуктами, які працюють на благо своїх громад.
Це об'єднує, це створює більше можливості для залучення ресурсів в кожну громаду. Коли ми разом, ми можемо з однієї громади, навіть методом субвенцій, передати кошти на іншу громаду для підтримки єдиності, цілісності. От є такий приклад, як в Бурштинській ТЕС. Тобто потрібно було залучення коштів з інших громад. Завдяки спільній єдності Асоціації міст України ці кошти були передані з усіх громад в єдиний для відновлення. Це спрямовує так само громадські організації. Вони потребують об'єднання. Коли ми об'єднані, ми сильні.
Переможці конкурсу грантів презентували на форумі свої проєкти. Організували його, щоб зрозуміти сильні сторони кожної громади.
Появилася така ідея е, дозволити громадським організаціям написати проєкти, які націлені конкретно на розвиток своєї громади. І таких проєктів ми отримали близько вісімдесяти, і три найкращі сьогодні презентуються у нас на форумі. Так вони отримують фінансування. Вони отримують дофінансування своїх проєктів. Звідки це фінансування? Я вам хочу сказати, що в нас на Долинщині працює такий проєкт, який об'єднує локальний бізнес, локальний місцевий бізнес, певного роду своя кооперація, в якій є на сьогоднішній день близько тридцяти підприємців, і наші благодійні фонди, партнери наші, які виступають підтримкою в ділі громад, є кінцевими бенефіціарами цих оплат.
Представники громадської організації «Чисті серця Калуш» поділилися власним досвідом роботи з ветеранами війни.
Найболючіші питання – це те, що стосується членів сімей загиблих і зниклих безвісти. Зазвичай це дуже важкі питання, бо через невизначеність статусу самого військовослужбовця родина стикається з великою кількістю проблем. Це є і безпосередньо людський фактор, коли ми стикаємось там з роботою там, військових частин, або державних, ну, або недержавних установ. І так само це проблематика сама сімей, бо вона досить різна.
Такі форуми відбуватимуться і надалі, запевняють організатори. Наступний сюжет – яскравий доказ того, що коли в громаді є злагода та ініціативні активісти, то справа обов'язково увінчається успіхом. Садочок «Зернятко» в селі Трійця Заболотівської громади відкрився для малечі у дві тисячі двадцять третьому році. Щоб малятам тут було затишно та комфортно, дбали всі разом, розповідає директорка садка Ольга Пікуровська.
Ініціатива була е, від людей, була швидше всього від священника, нашого пароха отця Василя. Бо якби спочатку він був задіяний у цьому всьому. Він взяв ініціативу у свої руки і він цим всім почав, потім вже Петро Васильович і влада, всі, всі почали нам сприяти в цьому. ФАП перенесли у сільську раду, де сільська рада приміщення, а вже будинок почали переобладнувати на садочок. Садок створили завдяки багатьом людям. Це селищна рада, це наші меценати, це батьки, це всі односельчани, які брали участь, це релігійна громада села. І всі-всі, хто, хто хотів садка в селі, це дійсно заслуги всіх людей. Бо все дружно робилося, все так і швидко якось. Бо дійсно, ну, з березня місяця ми почали реконструкцію будинка і поетапно. Люди, коли побачили дійсно, що це щось робиться, всі люди підтягнулися, бо е, ну, почали бачити, що це дійсно буде результат цього, бо дітей раніше возили в інші села, треба було якось е, виходити з положення, особливо тим батькам, які працювали. Але а це підтягнулися, що у нас тут було на території, все заросли, то люди поетапно в суботу ми збирали батьків, чоловіків. За тиждень ми мали зробити з дівчатами, з нашим колективом все, щоб на другу суботу знову прийшли чоловіки робити. І так день за днем.
В дитячому садочку є спеціально обладнаний логопедичний кабінет, де з дітьми працюватимуть педагоги-фахівці з розвитку правильної вимови.
Даний кабінет є середовищем для дошкільнят, де діти будуть займатися розвитком мовлення. Цей кабінет, хочу зауважити, не є єдиним у нашій громаді. З ініціативи селищного управління у громаді відкрито декілька таких кабінетів. Кабінет оснащений всіма потрібними посібниками, іграми, матеріалами для корекційної роботи. Заняття будуть проводитися в цьому кабінеті індивідуально. До кожної дитини будемо підходити відповідно до потреб кожної дитини. Також в цьому кабінеті батьки дітей зможуть отримати консультацію з приводу того, як працювати з дітками вдома, щоб підтримувати їх мовленнєвий розвиток. Тісно будемо співпрацьовувати з вихователями для повного виховання дитини.
Садочок «Зернятко» в селі Трійця на Коломийщині обладнаний, виходячи з вимог кращих практик українських закладів дошкільної освіти, чим не завжди може похвалитися Європа. Виховання молоді на основі правдивих знань сучасної історії – така мета багатьох заходів та акцій, які відбуваються в Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську. Вистава «У тінях війни», яку підготували учні зі своїми наставниками, має хороші відгуки не тільки в нашому місті. Це сцена з вистави «У тіні війни», в якій бере участь учнівська та студентська молодь. Сценарій, музичне оформлення, костюми та режисура – це також все колективне авторство, розповідає учасниця проєкту Аніта Чіркова.
Багато е, наших сценок пов'язані з новинами, теж про е, багато про Маріуполь. У нас є сценка про Охматдит, сценка про е, теж полоненого. Думаю, багато хто бачив світлину, де полонений е, після полону отримав яблуко, то теж у нас є пов'язана сценка з цим. Е, а теж частково я б сказала, що такий досить художній нарис, але здебільшого так, це щось, що ми бачили власними очима в інтернеті, чи там хтось, хто теж, у нас є хлопчик самого Маріуполя, то теж що він сам бачив.
Загалом у виставі близько двадцяти учасників, які спробували себе в акторстві тут вперше.
Насправді за мною не сильно прикріплена одна роль. Я беру участь у декількох сценах, але по більшій мірі це роль батька, роль військового, роль полоненого також. Тобто це різноманітність, яка постійно змінюється від сцени до сцени. Я є емпатійною людиною і е, коли переглядаю різні відео або історії, то я розумію, як це може відчувати людина, яка була б там. Е, і я це переймаю на себе якраз в момент самої ролі.
Ідея цієї вистави, вона така, щоб показувати, ширити, нагадувати. Е, тобто показувати те, що йде війна, нагадувати про те, що йде війна, е, і якби е, боротися так культурою, боротися емоціями, е, а теж е, Сенс в тому, щоб молодь могла показати свої емоції.
Після показу вистави у Франківську її побачили у Варшаві.
У Варшаві ми мали нагоду показати кусочок вистави перед першою дамою пані Агатою Конхарзер-Дудою у Палаці президента. Для дітей це були неймовірні емоції. А крім того, пані, пані президентова десь, я думаю, годину часу вона після спектаклю вона розмовляла з дітьми, так? І це теж для них було дуже цікаво і емоційно, так? Так само ми показували в Варшаві в Stowarzyszeniu Wspólnota Polska і показували в одному з варшавських ліцеїв.
Тепер творчий аматорський колектив готується до виступу у Львівському театрі імені Леся Курбаса. Далі про румунсько-український проєкт, який втілюватимуть за міжнародні гранти. Мовиться про навчання педагогів і школярів навичкам першої домедичної допомоги. А ще заклади освіти Івано-Франківська та повіту Марамуреш в межах цього проєкту отримають спеціальне обладнання для тренінгів, що покажуть на практиці, як діяти при критичних ситуаціях, аби врятувати життя.
В обох регіонах буде навчатися дев'яносто учителів методам надання першої допомоги, і потім вони зможуть це навчання проводити і в своїх закладах освіти, і в громадах двох регіонів. Буде оснащено двадцять закладів освіти, ну, перш за все, тих, які будуть активними у навчанні, тих, чиї педагоги візьмуть участь у навчанні, отримають сертифікати, дійсно зможуть якісно ці послуги впроваджувати у закладах освіти. От, тому просимо бути дуже активними. І е, саме десять закладів освіти нашого міста і десять закладів освіти Марамуреша отримають і сучасні манекени, там, де справжня, можна сказати, буде кров, де її треба зупинити, де треба не розгубитися. Ці навчання будуть дієвими, практичними, кожен зможе навчитися фахово і турнікетом користуватися, і в будь-яких обставинах, чи дитина, чи дорослий, має знати, як він має діяти, аби надати першу допомогу. Буде створено три таких гарних навчальних центри в Івано-Франківську, три в Марамуреші. І цей центр буде доступний до кожного закладу освіти, до кожної громади, до кожного учасника. Зокрема, в Центрі освітніх інновацій такий теж центр буде облаштований в сусідній нашій аудиторії. І я думаю, що він стане дійсно таким гарним майданчиком для єднання педагогів в тому напрямку, аби створити безпеку і в закладах освіти, і для кожного мешканця України.
Практичні заняття в межах реалізації румунсько-українського проєкту з навчання педагогів і школярів навичкам першої домедичної допомоги проводитимуть лікарі та викладачі Івано-Франківського медичного університету.
Я от вважаю, що Дійсно, кожна людина пересічна, починаючи навіть з дитячого віку, повинна знати цим елементом. Саме основне, не сплутайте до медичної допомоги. Тому що сьогодні термін медична до медична чітко розмежовується. І медична допомога – це наша допомога, це наших парамедиків, це та медична допомога. Ну, елементи медичної допомоги у формі домедичної допомоги повинна знати кожна людина. І починаючи з різних можливостей в школах, я вважаю, що це якраз є основа основ. Якщо ми станемо таким каталізатором, ми можемо забезпечити людей знаннями і навичками вижити. Складний час, ми не знаємо, що далі, але ці знання залишаться на все життя.
Депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук надає таким освітнім проєктам великого значення.
Будемо формувати такі місця, де будуть всім можливі засоби, якими можна надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу. Вони допоможуть більшій кількості дітей мати ці знання. А я завжди кажу, що якщо ці знання є у вчителів, у дітей, значить, в принципі, відсотків тридцять це перепаде на батьків. Тому що це такі десь така орієнтовна ситуація, яку ми зараз маємо. Наше завдання як місцевої влади і моє завдання як представника в парламенті зробити все можливе для того, щоб цей проект в організаційних моментах був якісно виконаний, щоб ми зуміли вчасно разом з Центром освітніх інновацій, з нашими партнерами в Румунії провести всі заходи і по навчанню, і по облаштуванню місць, по наданню першої домедичної допомоги, і по обміну досвідом, і поїздки наших дітей у Румунію, де вони будуть там пізнавати досвід. Звичайно, ми би хотіли, щоб і діти з Румунії до нас приїхали, тому що ми сьогодні показуємо, що Україна – це країна, яка попри війну, вона має своє життя, ми навчаємося і готові ці навики передати іншим. Тому більше фактично ми порахували, що не менше ста осіб, як в сукупності і вчителів, і дітей будуть охоплені цим проєктом, а вони, відповідно, можуть імплементувати постійно знання іншим. І, чесно кажучи, я закликаю сьогодні, користуючись нагодою, знову повернутися до тої практики, це є вміння надати першу домедичну допомогу і посилити роботу з дітьми у тирах. Тому що, повірте мені, підготовлена нація, вихована нація – це нація, яка завжди готова.
Тому для того, щоб перемагати, треба бути готовим.
З вами була програма «Шлях до Європи». Це не банальна фраза. Що вкладемо в розвиток та виховання наших дітей, таку й будемо мати державу в майбутньому. Тому дбаймо про наших найдорожчих, а особливо про їхній духовний розвиток та моральні цінності. До зустрічі!